Ми сьогодні відзначаємо світле свято Воскресіння, що принесло всім народам щастя Божого спасіння.
День цей наш Ісус Спаситель встав із темної могили, в ніч гріха розбив, розвіяв і забрав від смерті силу.
День цей нам відкрились двері в небеса, у край чудовий, де немає сліз і горя, де цвітуть квітки любові.
Там немає війн розбою, що несуть завжди страждання. Мир і спокій там панують у незмінному єднанні.
Там Господь над всім і всюди, все покірне Його волі. Там ніхто, як тут буває, не кляне своєї долі.
Годі, друзі, вже дрімати у багні гріха тяжкого. Кличе всіх Ісус Спаситель до життя нового свого.
Кличе всіх без перебору, тож його любов без края, на дорогу світла й правди, що веде до щастя раю.
Хоче Він, щоб всі воскресли і пізнали свого Бога, і лишили гріх, неправду, поки є ще час і змога.
Друже мій, коли далеко ти душею ще від Бога, поспіши скоріш до нього, не марнуй даремно часу.
Хай це свято Воскресіння не мине тобі безплідно, хай життя твоє віднині для Христа почнеться плідним.
Христос воскрес! Слова знайомі, і так, і так по-новому близькі, і світить сонцем у душі Голгофського спасіння промінь. Вмирав Ісус, і кров текла, і краплі падали на землю, а навкруги і край хреста було так шумно і буремно. Вмирав Ісус, ніхто не відав страждань самотньої душі, прости їм, Отче, тихо світять, в очах засяючі вогні, в очах любов, в очах страждання. Вмирав Ісус, і все в очах, відбилось тихим затуханням, стремління, ніжність і життя. Помер Ісус, закрились очі, погасла іскра, Він помер, а напис вказував пророче слово: Христос, юдейський цар, воскрес.
Раз, раз.
Весна все обновила вновь мечты, надежды и любовь. Сияет солнце в небесах, печали нет в моих глазах. Я снова радостно пою о том, что на скале стою, о том, что Иисус воскрес, великой благости небес. Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воистину воскрес. Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воистину воскрес. Христос воскрес, трепещет мрак, сегодня другом станет враг. Свершилось чудо из чудес, Христос воистину воскрес. Я снова радостно пою о том, что на скале стою, о том, что Иисус воскрес, великой благости небес. Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воистину воскрес. Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воистину воскрес.
Весна іде, тепло несе, зими холодний жах зникає, природа вся в життя вступає і нас до радості веде. Бог, як весна, тепло своє через Ісуса проявляє, Ісус живе, жахів немає, надія, радість настає. У душах наче зацвіло, не стало й сліду омертвіння, настало славне воскресіння, як богатир життя прийшло. Зраділи ви, зрадів і я, і веселюся, і співаю, Христа Воскреслого вітаю, і жду святого з взиття.
Христос воскрес! Звершилось чудо, кругом радіє дітвора, врочиста пісня лине всюди. Це справді радісна пора. Христос воскрес, пуста могила, немає місця для тривог. Яка велика Божа сила, який всесильний є наш Бог. Христос воскрес, пташки співають, їх пісня лине до небес. Це про Христа вони співають, який помер, але воскрес.
Христос воскрес! Христос воскрес! Відкрилось небо, Він вмер, щоб нам не помирать. Тепер прийняти тільки треба Його безмірну благодать. Христос воскрес, і ти воскресни, і розпочни нове життя. Тоді тобі Отець Небесний відкриє світле майбуття. Христос воскрес! Радійте, люди, це справжнє чудо із чудес. Нехай ця, нехай ця вістка лине всюди. Христос воскрес! Христос воскрес!
Наступил этот день воскресенья, и кто знает и любит Бога, предавая дела все забвению, собрались, чтобы слушать Слово. Собрались и поднялись к небу, без сомнения и страха руки. Мы так жаждем, Отец Небесный, исполнения Святого Духа. О, хвала, да откроется небо! О, хвала, изобилие хлеба! О, хвала, это радость святая, да оживит сердца. Как я завещал нам Спаситель, вы не бойтесь, малое стадо, я уйду, но придет Утешитель, Он утешит, поддержит, наставит. Царство вечное приготовив, я однажды Вернусь за вами, и тогда никакая сила не разделит уже меня с вами. О, хвала, да откроется небо! О, хвала, изобилие хлеба! О, хвала, это радость святая, да оживит сердца. И во имя Иисуса сегодня, отвергая любые сомнения, уповая на милость Бога, говорим эти песнопения. Мы сегодня по праву наследия, исполняясь Духа Святого, будем с небом иметь общение. Осанна Христу, аллилуйя! О, хвала, да откроется небо! О, хвала, изобилие хлеба! О, хвала, это радость святая, да оживит сердца.
Розп'ятий він, стоїть Голгофа, кругом стоять учені світу і бачать в ньому філософа, що ніс народові освіту. Стоять хрести на тій Голгофі, а з них середній центр уваги. Розп'ятий там, облившись потом, страждає від страшної страти. Це той Ісус, Спаситель світу, якого грішникам всім треба. Він справді людям ніс просвіту, всім відкривав він шлях до неба.
Його, його, кричали люди, свого кесаря ми маєм. І ніч тяжка, злоби й облуди скрізь над Голгофою лунала. Він був розп'ятий за нас грішних, за всіх зазнав ганебні муки, до всіх сьогодні безутішних він простягає святі руки. Правдивий Бог це в людськім тілі, смерть не змогла його скувати. Воскреслий син сьогодні в силі, щоб переможне життя дати. Розп'ятий він, стоїть Голгофа. Христос воскрес, це голос з неба, посланець Бога Саваофа, звершив усе, що людям треба.
Христос воскрес! Ще ніч довкола панувала, приспавши все байдужим сном, і сила зла торжествувала. Христос, ні, гріб запечатавши з Христом. Враз ангел з неба прилітає, і камінь важкий відкида. Смерть сили більше вже немає, Христос гріб темний покида. Мов мертва, вся сторожа впала, здригнулась стомлена земля, подібна пісня залунала, сади всміхнулись і поля. Він переміг всі пекла сили, тягар гріха на хрест підняв, не страшний більше сум могили, життя всім вічне дарував. Коли живеш ти ще в гріхові, і камінь давить до землі, зове до неба клич любові, Христос воскреслий у хвалі. Спішіть із сонцем світ вітати, сіяючи святих небес. Тож будем радісно співати: Христос воскрес! Христос воскрес!
Ты думаешь, Голгофа миновала, при Понтии Пилате пробил час, и жизнь уже с тех пор не повторяла того, что быть могло единый раз. Иль ты забыл, недавно мы с тобою по площади бежали второпя к судилищу, где двое пред толпою стояли на высоких ступенях. К судилищу, где двое пред толпою стояли на высоких ступенях. И спрашивал один и сомневался, другой молчал, как и в былые дни.
Ты вся вперед ступеням порывался, кричали мы: распни его, распни. Шел гору он, ты помнишь, без сандалий, и ждал его народ из ближних мест. Смолчавшего мы там одежды сняли и на веревках подняли на крест. Смолчавшего мы там одежды сняли и на веревках подняли на крест. Ты, помню, был на лестнице направо, к ладони узкая приставил гвоздь. Ты стукнул молотком по шляпке ржавой, никло острие не тронув кость. Мы ахи то не спорили с тобою, в сторонке сидя у костра вдвоем. Не на тебя ль попала кровь с водою, когда ударил я его копьем? Не на тебя ль попала кровь с водою, когда ударил я его копьем? И не с тобою ли у двери гроба мы тело сторожили по ночам? Вчера и завтра и до века оба мы повторяем казнь ему и нам. Ты думаешь, Голгофа миновала, при Понтии Пилате пробил час, и жизнь уже с тех пор не повторяла того, что быть могло единый раз. И жизнь уже с тех пор не повторяла того, что быть могло Единый раз.
Распятый агнец над землею вознесенный, невинен он, но все же обвинен, оплеванный толпою разъяренной, на муки смерти крестной осужден. И ухмыляется лукавый искуситель: сойди с креста, уверуем в тебя. С любовью смотрит мира искупитель, жалея их, душой о них скорбя. О, где же ангелы небесных легионов? О, где же ты, мой любящий Отец? Не слышит небо умирающего стонов, пробито тело терновый венец. Неужто все, мой дорогой учитель? Подумал с трепетом любимый ученик. Неужто гроб твоя обитель? И там он духом съежился и сник.
В предсмертном крике задрожало тело, и вышел дух, и смерть в него вошла, и стала смерть теперь его уделом. Настигла тьма и мрак, и мгла. Надежды нет, копье пронзило ребра, он снят с креста и плащаницей крыт. Привален камень к входу гроба, печать на нем, и рядом страж стоит. Но только рано смерть торжествовала, и рано праздновал свою победу ад. Вся преисподняя его не удержала, отвален камень, пелены лежат. Пуста, пуста теперь его могила, средь мертвецов его навеки нет. Отца всепобеждающая сила расторгла узы, дав на все ответ.
Христ... Христос воскрес! Я хочу теж співати ту дивну пісню Богові небес, Його ім'я достойне величати за те, що Син Його Христос воскрес. Христос воскрес, давно вже світить сонце, але світ грішний спить ще майже весь. Прокинься, поглянь в сердечне віконце, Спаситель твій воістину воскрес. Христос воскрес, о люди, не вагайтесь, своїм гріхам вже покладіть кінець, з народом Божим назавжди з'єднайтесь і разом з ним кажіть: Христос воскрес. Звучать хвали чудові співи, і лине слава до небес. Сьогодні в нас велике свято. Христос воскрес! Христос воскрес!
Какое счастье Бог дает всем людям на земле. Он каждого к себе зовет, чтоб дать покой душе. О, наш Господь, как любим мы Тебя! Жизнь вечная Тобою нам дана. Мы просим, всевеликий Бог, дай мудрости своей идти вперед среди невзгод, уметь любить людей. О, наш Господь, как любим мы Тебя! Жизнь вечная Тобою нам дана. Не оставляй ты нас одних на жизненном пути. От дьявольских цепей оков всей жизни огради. О, наш Господь, как любим мы Тебя! Жизнь вечная Тобою нам дана.
Мы ждем тебя, Спаситель наш, гряди ты к нам скорей, со тьмами ангелов святых во всей своей красе. О, наш Господь, как любим мы тебя, жизнь вечная тобою нам дана. Мы будем вечно жить с тобой, великий наш Творец, и постоянно образ твой давать нам будет свет. О, наш Господь, как любим мы тебя, жизнь вечная тобою нам дана. Христос воскрес!
Воістину.